Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Важко переоцінити важливість молитви у житті християнина. Уявімо собі тільки, що сам Господь слухає нас. Той Бог, що сотворив землю і небо, слухає нас, грішних людей. Отож, велику втрату маємо, коли не молимося. Велику кривду собі чинимо, коли не користаємо з цього великого дару Божого, дару молитви. В житті церкви ми пізнаємо великий скарб, який нам вона дарує, оскільки маємо так багато різного роду прекрасних особистих і спільнотних молитов. Ми маємо велику радість молитися, як у своїх домівках, приватно, у своїх сім'ях, так і спільно, приходячи до храму. Однак навіть найкращу справу диявол хоче принизити, зруйнувати, бо він є той, хто руйнує, а не той, хто будує. Та й зрештою, часто наша ментальна слабкість також спричиняється до того, що руйнуємо найкращі починання. Це стосується також і молитви. Колись на різного роду листочках, брошурках, а тепер в соціальних мережах ми часто можемо зустріти написи: «Сильна молитва проти того-то і того-то. Помолися сім разів десятьом друзям своїм перейшли, і буде тобі щастя». Ганебні практики. Хра- практики, які, по-перше, маніпулюють людиною, а по-друге, навчають неправдивої, нехристиянської молитви. Бо молитва – це спілкування з Богом, а не магія. Молитва – це коли я спілкуюся зі своїм люблячим Богом, а не вимагаю від нього щось. Я тобі, а ти мені. Зрештою, такі практики ганьблять християнство, оскільки ті, хто не є християнами, сміються з нас. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятаймо, потрібно користати з цього дару Божого молитви, не уникати його, молитися повсякчас, і приватно, і спільнотно. Однак до молитви слід ставитися відповідально.
З розуму, згідно науки, вчення католицької церкви. Тому будьмо мудрі, молімося повсякчасно. Слава Ісусу Христу!